Моя тема зменшення кількості чиновників і всіх людей, які працюють в за державний бюджет, це одна з улюблених. Я взагалі громадською діяльністю займаюся вже десять років як економічна правозахисниця і цю тему просто досліджую. Хоча я дійсно бізнес, двадцять років бізнесом займаюся. Так от, ви сказали, що зарплату чиновників, якщо їх скоротити, може зекономити нам двадцять мільярдів гривень. І нібито це маленька цифра. Але якщо подивитись бюджет, який вони планують, наші шановні люди при владі, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то там закладено сорок сім мільярдів на закупку дронів. Тобто двадцять мільярдів зарплат чиновників, чи це вже половина дронів, на які нам потрібні гроші. Це перше. Друге, по кількості чиновників. Це більше мільйона працює в органах центральної влади, а в органах, в громадах працює, це теж підраховано, дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі людей. Тобто це офіційну статистику важко зібрати, але цифри, які рахували і от економісти склали, дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Це все теж люди, які сидять на зарплату з податків, власне. І це важлива історія. Я хочу почати, все ж таки, мене більше цікавить тема, де знайти гроші для Зе Ес У. І я, я скажу так, що я от була нещодавно в Вашингтоні, два тижні тому повернулася. Цей рік я взагалі сильно присвятила громадській діяльності, адвокації інтересів України серед консерваторів та республіканців в Америці. Ми дуже важко нам знайти було з ними мову. В принципі, наразі нас не дуже розуміють республіканці, але дуже добре розуміють демократи. Це окрема тема для розмови, але в рамках цієї адвокації я була на зустрічі закритій з Heritage Foundation. Це така е, організація, яка працює з республіканцями, think tank такий. І я з ними давно дружу, бо багато для лекцій по економіці беру даних їхньої статистики. Вони вимірюють рейтинг економічної свободи всіх країн. І, власне, на їх дані спираються всі інвестори, коли хочуть приходити в країну чи не приходити. І от за закритими дверима основне, що каже Яна, ну вам же ж треба гроші для Зе Ес У. От ви ж усі їздите, ви просите зброю і гроші. Каже, а ми три роки вашому уряду розповідаємо, що як мінімум вам треба зробити домашню роботу. Я навіть собі записала. В першу чергу, це мені в Америці кажуть think tank, люди, які працюють з республіканцями. Приватизуйте державні підприємства. Вони знають, що в Україні більше трьох тисяч державних підприємств. Каже, приватизуйте їх. За статистикою, державні підприємства – це сьогодні їхня власність, розмір сорок чотири відсотки В В П. Якщо приватизувати хоча б половину на нормальних умовах, то це, ну, десяток мільярдів доларів, я думаю, точно знайдеться. Скільки це сорок чотири відсотки В В П. Потім каже, Зни... Вам треба знизити податки і зменшити регуляцію бізнесу. Тому що, каже, ваша влада має зрозуміти, що е, ваша сила економічна залежить не від там ставок податків, а від економічного зростання. Яка у вас ситуація в економіці? Каже, сьогодні у вас досі наслідки соціалізму, і ви з нього не виходите. Потім, е, каже, відкрити сектори економіки для інвесторів, ну, зокрема, В П К. Зробіть такі умови, щоб американці почали інвестувати гроші в, е, в те, що виробництво, яке вам необхідно. Да? Каже, але якщо ви в першу чергу знизите податки, е, зробите дерегуляцію в економіці, то в першу чергу ваш бізнес, ваші внутрішні інвестори будуть інвестувати кошти в е, ці виробництва. Каже, від Америки гроші, якщо і йдуть, то вони йдуть довго, дорого, і невідомо, коли ви реально їх отримаєте, бо там за підрахунками терміни дуже серйозні, вибори ще не сталися, власне, в Америці. Каже, зробіть домашню роботу. Ну от і як з цими, ну, нам кажуть, що Ем Ве Еф просить там збільшити податки. Да? Ти приїжджаєш в Америку, людей, які тобі конкретно кажуть, зменшення податків – це економічне зростання. Каже, а як ви це досі не розумієте? Причому, знаєте, що цікаво? От ми думаємо, що, що Україну всі розглядають як супер якийсь інвестиційний проект, іноземці, да? Ну, от прямо от інвестиції, все. Але в Америці наратив, на, я була на бізнес-конференціях, які теж влаштовували республіканці, вони розглядають три країни для інвестицій: Руанда, Домініканська Республіка і Парагвай. Причому Руанда – це для аграріїв, це взагалі мега цікавий варіант, бо врожай можна збирати два рази. Тому якби думати...
Heritage Foundation може туди інвестувати.
Heritage Foundation, так. Да.
Ну, це смішно, це вони.
Ні, не Heritage, це американці, в принципі, да.
Це вони, мабуть, сміються. Ні. Американці інвестиції трильйони, а ці країни Карибів, малесенькі, там мільярд, якщо хтось отримає, будуть пляшати десять років.
Да. Маленькі, абсолютно, да. Да. Але ж вони шукають для себе нові, просто нам треба нові ринки.
Я просто так коригую.
Нам треба зрозуміти, що Україна на міжнародній арені має розуміти, що ну, з тими регуляторними правилами для економіки нам мало чого можна запропонувати інвесторам на міжнародній арені. І хочу ще одне розказати про ринок дронів. От я спеціально виписала для себе коментар Михайла Федорова як приклад того, як взагалі розширити якийсь ринок чи якусь сферу економіки в Україні, щоб пішов розвиток. Ви ж бачите, що сьогодні дрони – це ледь не там єдина сфера, яка швидко почала розвиватися. У нас вже більше двохсот, я наскільки знаю, розробників дронів. І от що сказав Михайло Федорів, що зробила держава для того, щоб такий ринок почав розвиватися.
Збільшили маржинальність для компаній з одного до двадцяти п'яти відсотків, тобто дозволили заробляти. Прибрали дозволи ес бе у, відмінили експертний контроль на комплектуючі, дозволили вхід дронових компаній в Дія-Сіті, спростували контрактування, прибрали податки з більшості комплектуючих, збільшили фінансування закупівель з боку держави. Але що ми бачимо? Прибрали, відмінили, дозволили, спростили. І Федоров, міністр трансформації, каже, от якщо ми хочемо, щоб будь-яка сфера в Україні росла в економіці, треба зробити от такі умови, убрати державу з бізнесу, і тоді піде розвиток. Ну, тому що ставка податку – це, це така, знаєте, є податкова пастка в економічній теорії, хоча пан Олександр може мене поправити, якщо що, що коли чим більше податки, тим, тим менше підприємницька активність. Тобто і менше збираєш, тобто менше підприємців, менше бізнесів, ти менше збираєш.
І менше збирають.
І от наша держава, на жаль, чомусь продовжує такий соціалістичний оцей, е, напрям, що ми маємо контролювати і ділити. Да? От наші чиновники фактично тим самим е, і е, займаються. Тому, коли ми кажемо про те, де взяти гроші, от моя позиція – це в першу чергу держава має зробити те, що ще в двадцять другому році мали зробити, передивитись свої витрати. От е, ще цікавий момент на бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, він буде в розмірі три мільйони, три і дев'ять трильйони гривень. З них, як ви думаєте, які найбільші статті, три найбільші статті бюджету? Ну, перше – це оборона, звісно, ми розуміємо, це і два, два і два трильйони гривень. Які, яка друга?
Обслуговування зовнішнього боргу.
Це обслуговування зовнішнього боргу. Це чотириста вісімдесят один трильйон, о, вибачте, мільярд гривень.
Більше.
Тобто це, це, це ми постійно, ну, не зовнішнього, зовнішній теж, і внутрішній, і зовнішній.
А, внутрішнього.
Ну, там зовнішні нам скосили, нам відтермінували, по суті, основні витрати йдуть.
Да, да. Але е, суть в чому? Що от які методи українська держава використовує для того, щоб підвищити економічне зростання? Чи взагалі якось зробити так, щоб податків дійсно було більше? Ну, понятно, що збільшення податків. Що ми ще бачимо? Там, наприклад, ініціатива кредити п'ять сім дев'ять. Це теж кредити, які частково покриває держава банкам. Ну, тобто це, вибачте, ну, я не знаю, в мене нема жодного бізнесу, хоча я співвласник бізнес-клубу, там, ну, ті, хто отримав ці кредити, одиниці, їм просто пощастило.
А хто їх отримує і навіщо, я не знаю. Тобто це знов-таки чиновники беруть, ділять і ще покривають зайві витрати бізнесу. Бізнес, який може працювати, я ж сьогодні від імені бізнесу кажу, не потрібні дотації від держави. Це, це однозначно і це факт, тому що бізнес – це завжди конкуренція, ти завжди приходиш, знаєш, куди ти приходиш, ти готовий ризикувати, втрачати. Бізнес, який сидить от на таких постійних дотаціях, це, ну, це дохляк, який е, просто не підніме економіку. Які ще методи використовує е, наша держава для такого собі економічного зростання? Наприклад, клуб білого бізнесу від Гетманцева. Ну, це теж, це ніяк взагалі не сприяє тому, що ми якимось чином свої сорок чотири відсотки тіньової економіки виведемо в білу. Чи, наприклад, мікрогранти для бізнесу. З січня по серпень двадцять четвертого року держава, є такий у них цікава історія, де ще Рада підтримки бізнесу, здається, фонд підтримки бізнесу, витратили на підтримку бізнесу, як ви думаєте, скільки? п'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто ми шукаємо гроші на дрони. От Олександр знайшов двадцять мільярдів в зарплатах чиновників, я пропоную, хай бізнес мене не любить, але ну, мені не потрібна підтримка. Я, у мене кілька бізнесів, я зараз в двадцять третьому році почала будувати завод в Закарпатті, я інвестую власні кошти і не прошу від держави жодного кредиту і жодного гранту. А держава сьогодні пропонує ну, ці мікрогранти на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вибачте, для активного бізнесу, у якого є працююча бізнес-модель, ці гроші не потрібні. А бізнесу, який намагається взяти ці двісті п'ятдесят тисяч гривень, які будуть видаватися бізнесу протягом трьох років. Тобто не одразу тобі дають цей грант, а протягом трьох років потрошку, ну це, це кому видають? Це якісь дотації, ну це...
А потім затаскають С Б У, прокуратура, М В Д, і вони кажуть, візьміть, і ще скільки відчепили.
Да, і потім ще затаскають. Це повний бред. Тому я від імені бізнесу, свого в першу чергу, я закликаю дійсно, щоб держава зробила домашню роботу і переглянула свої витрати. Тому що от, якщо ми подивимось, що було до повномасштабної війни, то приблизно там від тридцяти шести до сорока п'яти відсотків В В П всі тридцять років розподілялося, тобто на утримання держави. Тобто майже половина того, що ми всі з вами робили, заробляли і продавали за рік, це йшло на утримання держави.
Після повномасштабної війни ця цифра десь вісімдесят уже відсотків, це було в двадцять третьому році. А вже ж війна, і я закликаю всі гроші відправляти на З С У. Просто з цих вісімдесяти відсотків досі половина йде на утримання держави. Цих державних підприємств, яких я сказала сьогодні більше трьох тисяч, причому окрім цих трьох тисяч підприємств, які належать центральному уряду державі, є ще підприємства, які належать громадам, але це теж не приватні підприємства. Таких підприємств хтось знає скільки? чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч це, ну, це теж державні підприємства, це не приватні. Вони, тобто у нас держава продовжує займатися бізнесом. І от якщо вже кінцево закінчувати, що я хочу, я хочу, щоб всі міські ради половину бюджету свого віддали на З С У. Чому ми бачимо озеленення, ці всі, ну вже не говорячи про корупцію. Тобто нехай зараз, коли наші хлопці і дівчата спливають кров'ю на фронті, нехай кожне місто віддасть половину бюджету на З С У. Отак.
Пані Яно.